Стань під прапор синьо-жовтий, стяг відважних прабатьків.
Доторкнися позолоти запорізьких козаків.
Доторкнися голубизни патріотів вояків.
Стань під прапор батьківщини серед гордих юнаків.
І засяє над тобою найдорожче із клейнот.
Шануватиму з любов'ю рідну армію й народ.
Рій, шикуйсь, струнко. Всім вітання гречні, щирі та сердечні.
На білому світі є різні країни, є ріки, ліси, лани, та тільки одна на землі Україна, а ми її доньки й сини.
Усюди є небо і зорі скрізь сяють, і квіти усюди ростуть, та тільки одну батьківщину ми знаємо, її Україною звуть.
Святе письмо говорить, що спочатку Бог населив людей по цілому світу, а пізніше кожному народу дав свою землю.
Богом дана земля є святою і рідною, тому її захист – це найперший обов'язок кожного народу.
Ми той народ, ми українці.
Ми рій.
Незламні!
Наше гасло.
Один Бог, одна мати, одна Україна!
Ми справи робимо реальні і всіх закликаємо робити добро. А воїнам допомагали матеріально, щоб вони відчували нашу вдячність, любов і тепло.
Ми історію України вивчали, на урок високі бали дістали, вже готуємося до ЗНО, як майбутнє буде, нам не все одно.
Приказки козацькі свято оберігаємо, спадок давніх українців пам'ятаємо.
Бути справжнім козаком, а не підневільним кріпаком, треба грамоту знати, треба читати, читати, читати. Чужому навчатись та свого не цуратись.
Або волю здобути, або вдома не бути. Рідну землю нікому не дозволим здобути.
Треба батьків поважати, повагу до старших мати. При зустрічі вітатись, здоровенькі були, слава Богу казати, слава навіки Богу відповідати.
Козацькому роду нема переводу. Козак із піснею і вогонь, і воду. Козацькі пісні треба знати, і мову українську шанувати, вишиванку святу оберігати, і гопака вміти танцювати.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. А наш рід був є і буде, і вчора, і завтра. Там на небі характерник запалює ватру.
Сину, іде війна, стогне земля з яврини. Сину, що буде з нами?
Мамо, ніхто не знав.
Сину, летять літаки, з неба летять у вічність.
Мамо, ще буде січа, і обеліски та горбки.
Сину, моє дитя, мрія моя єдина.
Мамо, ти в мене одна, ти це моя Україна. Мама, іду прости.
Візьми свій хрест твій.
Мамо, все краще те, що світ любити навчила.
Сину, моє дитя, Боже святе відпускаю, бо Україна одна у серці з краю до краю.
Перед іконою я стану на коліна, воскову свічку тихо запалю і помолюсь за рідну Україну, за тих солдатів, що полягли у жорстокому бою.
Солдате український, я за тебе, щодня благаю Бога і молю.
Щоб захистив ти жовте поле, синє небо, і щоб живим залишився ти в бою.
Перед солдатом стану на коліна, воскову свічку тихо запалю за те, за те, що захищає Україну в запеклому жорстокому бою.
І вірю я, настане день розплати. Господь засудить наших ворогів, вогні пекельному повічно їм палати, бо прокляли їх українські матері.
І пам'ятник величний звести треба тим, хто Україну так любив свою, життя віддав за жовте поле синє небо в запеклому жорстокому бою.
Зірка нас казок, кольорових пелюсток і дитячих усмішок, і ти, жовтий колосок, сплетений душі вінок, води свіжої ковток, Україна, ти мова моя солов'їна, серед поля зацвіте калина, засміється дівчина невинна, сила, ми одна родина, ти мова моя солов'їна, земля у нас одна єдина, і побачить знову сина, разом є сила. Україна понад усе, разом подолаємо все.
Рій!
Незламні!
Слава Україні!
Героям слава!